Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат уп Live. Далі будемо говорити про те, що відбувається в тимчасово окупованому Криму, де Збройні сили України протягом останніх декількох місяців планомірно знищують вороже П П О. Що це означає? Чи відкривається для нас нове вікно можливості для ударів по Криму? Будемо розбиратися з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, я вас вітаю на Українській правді.
Вітаю.
Пане Костянтине, для розуміння наших глядачів трохи додам інформації. Загальна кількість окремо уражених систем П П О близько п'ятнадцяти, повідомляють Збройних сил України. Зокрема, йдеться про дивізіони П П О з модифікаціями С триста, С триста п'ятдесят та С чотириста. Знищено десятки пускових установок зазначених систем, п'ятнадцять радіолокаційних станцій та понад десять пунктів управління. Я так розумію, що це ось за останні місяці і повідомлення, які ми також обговорювали протягом наших ефірів. Пане Костянтине, ось ця статистика, вона що, що нам дає? Бо в росіян не так багато систем П П О, особливо високовартісних.
Тут ситуація така: вони з С чотириста виробили там близько тисячі штук самих комплексів, а от С триста точно ніхто навіть не знає, тому що якісь вже там за віком вже вийшли в металолом, інші там в робочому стані, чим не в робочому, інші там просто на, на бухучоті стоять, модифікації там велика кількість була. Тобто С триста невідомо, але однозначно ми бачимо, що росіянам ну, не, не вистачає засобів П П О для того, щоб захищати не те, не те, що там територію Росії, а захищати там найбільш важливі е, об'єкти. Вони не можуть захистити навіть свої аеродроми. Це ми бачили і в Ахтубі, і в Моздоку, і там те, що вражалось там в, в Морозовську, в тому ж, да? То там е, намагалися зупинити сімдесят українських дронів за допомогою автоматів Калашникова, і то вони були не у всіх, хто хотів це зробити. Е, <clears throat> дуже важливо знищувати, ну, тобто я взагалі вважаю, що у нас є три таких ключових стратегічних задачі, які ми зараз виконуємо. Перший – це знищення засобів П П О, і це, другий – це знищення всієї нафтяної, нафтяної, нафтової промисловості Росії. І третій – це знищення літаків на аеродромах. Тобто, таким чином ми намагаємось з одного боку за рахунок знищення П П О відкрити можливості для заходу тоді, робити там, ну скажімо, з Криму там прохідний двір, щоб туди могли заходити і Б П Л А, і крилаті ракети, і в перспективі літаки, які ми будемо отримувати, я сподіваюся, що ми там десь в жовтні-листопаді почнемо отримувати Ф шістнадцять. І Тоді це буде такий простір, який зачищений для того, щоб можна було вражати цілі як на території Криму, скажімо, як і там розгортати наші можливості і в інших там лініях бойового зіткнення. Це дуже суттєво. І одна з задач таких головних у нас тут не стратегічна, вона тактична, це Су тридцять чотири, супроводжуючи Су тридцять п'ять з кабами. Як тільки з'являться, я сподіваюся, що як тільки з'являться в повітрі еф шістнадцять, ця проблема буде вирішена, тому що навіть просто навіть патрулювання зон, з яких можливо робити пуски по Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, це вже буде загроза. Су тридцять п'ять може ще і уйде від атаки, а Су тридцять чотири це все ж таки винищувач-бомбардувальник, якщо він ще йде з, з, з навантаженням, там маневри йому дуже важко робити. А почне робити маневри, будуть бомби падати на їх голови. Ну, щось таке буде.
Пане Костянтине, а те, що росіяни до Криму тягнуть системи С п'ятсот, які раніше особливо то ніхто і не бачив, як вони в бою себе проявляють, і наскільки вони ефективні. На, на вашу думку, все ж таки, з чим можна порівняти цю систему серед західних систем, можливо, там з Петріотом чи з ем ті?
Ви мені підказуєте, <laughs> нібито, да? Ну, тут історія така. А весь світ вже там давним-давно вирішив ще наприкінці вісімдесятих перші ем, спроби збивати балістичні ракети за допомогою Patriot пак два. Вони прийшли до висновку про те, що треба окрема ракета для того, щоб збивати аеродинамічні цілі, тобто літаки, Б П Л А, крилаті ракети. І треба окрема ракета, так звана протиракета, яка за технологією кінетичного удару, цю технологію, що називають heel to kill, зможе зупинити ракету, яка, ну, саме балістичну ракету. І пам'ятаємо фотографії там у першого кінжала, який ми збили над Києвом, там у нього в голові там просто як ломіком дірку зробили. І росіяни весь цей час вони намагалися зробити ракету, яка буде збивати і аеродинамічні, і балістичні цілі. Але це не получалося, хоча кажуть, що окремі якісь були випадки, коли навіть атакамси збивали за допомогою там С чотириста. Тобто щось таке може й було. С п'ятсот росіяни заявили, що вони вперше зробили свій комплекс. Ну, це подальша модифікація С чотириста, тому що вони, вони розробляють його вже двадцять років, щоб ви розуміли. Да? І двадцять років вони з цим, ну, ну так, у них і Су п'ятдесят сім двадцять років, і двигуни до нього вже більше там двадцяти років. Ну, тобто у них такі періоди, вони так не поспішають нікуди. Вони ж імперія. Ну, так от, ем, С п'ятсот має окрему технологію запуску ракет для перехоплення аеродинамічних цілей і окремо для балістичних. До чого це призведе, які будуть результати, невідомо. Якоїсь інформації про те, що вони там намагалися це зробити, невідомо. А про відомо, що їх там шість штук було вироблено, і є така інформація, що одну з них ми десь колись вже вразили. Це такі експериментальні комплекси, вони там польові випробування проходять, але це ще не серія. І навіть там п'ять систем, які будуть прикривати Крим, вони ну, не вирішать питання, тому що на кожний захід супротивника є відповідна реакція. Треба тільки час. І це стосується що нас, що росіян. Це з обох боків така ж сама ситуація. Тому я думаю, що С п'ятсот суттєво не змінить ситуацію, хоча можуть, можуть бути і такі деякі до нас проблеми. Ну, принципово думаю, що знайдуть заходи, за допомогою яких буде знищена ця кількість С п'ятсот, а щось нове вони, росіяни, вже виробити не можуть. Вони не можуть най-, найближчі десять років вони не зможуть повернути свій військово-технологічний потенціал до рівня двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Це не мої висновки, це висновки аналітиків, більш серйозних, таких більш глобальних. От така ситуація.
Пане Костянтин, пане Костянтине, я правильно розумію, що неважливо там С чотириста, С п'ятсот, головне вразити в цих комплексах саме радар, а не пускові?
Абсолютно. Основна, основний кошторис – це радар. Більше п'ятдесят відсотків займає вартість радара. Пускові – це дуже добре, що горять, що палають, що навіть ракети в них там зриваються. Це добре, але головне – це локатор.
Угу.
Ну, ще командний пункт, головне локатор.
Е, Пане Костянтине, а ось щодо хотів спеціалістів для С п'ятсот, ну от за вашими спостереженнями, я розумію, що це там абсолютно новий комплекс, їх треба окремо готувати, бо ми ж для патріотів окремо навчаємо людей, як розумію, для СМТ окремо навчаємо.
Ну, скоріш за все, так, точних даних нема, що там, але воно повинно працювати так, як вони заявили, що там у них досить глибока модернізація, значно більша різниця між С триста і переход на С чотириста, так от С п'ятсот це взагалі там щось новий світ. Ну, я думаю, що на все треба готувати спеціалістів.
Добре, пане Костянтине, давайте, ви вже згадували про еф шістнадцять, про них трохи детальніше поговоримо. Є заява, яку зробила народна депутатка від «Голосу» Олександра Устінова. Вона це зробила в інтерв'ю авторитетному виданню The Times. Вона сказала про те, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року Україна матиме менше пілотів, навчених керувати винищувачами еф шістнадцять, аніж самих літаків, і, зокрема, через затримки з навчанням з боку Сполучених Штатів, які можуть бути ці затримки політично вмотивованими. Я зараз з вами про політичну мотивацію не буду говорити, Але якщо це дійсно так, умовно там, я зараз фантазую, у нас двадцять винищувачів, десять пілотів. Я так розумію, що тоді в цю логіку вкладається, що частина винищувачів і повинна тому базуватися на західних аеродромах, бо просто пілотів нема.
Ну, вони слухають наші ефіри, тому вони знають, вона знає про цю ситуацію з пілотами. Це абсолютно точно. Стосовно, чи є тут політичний аспект, чи нема політичного аспекту, ну, давайте будемо так. Я просто видам інформацію, а потім вже будемо вирішувати, чи є тут політичний аспект, чи ні. Значить, що стосується м- заяв стосовно наших пілотів. Було відомо, що у нас десь велика група фахівців, там в кількості сімсот сімдесят чоловік виїхала в Данію. Була кількість, яка майже така ж кількість виїхала в Аризону. І е, в Данії потім з'ясувалося, що там було всього вісім пілотів, в Аризоні було дванадцять пілотів, таким чином взагалі двадцять пілотів. А все інше технічний персонал. Він дуже важливий, він необхідний, пілоти літати не будуть, якщо не буде персоналу технічного, але оце, це така кількість. Пам'ятаємо розмову червень-липень минулого року, зустріч, Зеленський приїжджав до Парижу, зустрічається з Макроном, Макрон каже, а там тільки в травні почалися розмови про передачу нам літаків, що це треба робити, що треба організовувати навчання. І всі кажуть, будемо навчати де завгодно, все, все буде добре, все буде гаразд. Американці так скромно сказали, ну якщо європейці там будуть не справлятися, ми дамо свої, там, допоможемо на своїй базі в Аризоні. А Макрон зустрічається з Зеленським, каже, що вам же треба там навчати пілотів. Ну, будь ласка, з завтрашнього дня заганяйте пілотів, будемо вас тут навчати во Франції. Але ані во Франції, ані в Британії, там, де навчаються наші хлопці, ну, майже після училища, там нема жодного еф шістнадцять. Тобто вони там освоюють пілотування турбогвинтового літачка, потім турбореактивного, Талон тридцять восьмий. І вони вивчають там технічну англійську, вони вивчають термінологію, правила пілотування в групі, пілотування по приборам, по малим, на малих висотах, складних метеоумовах, вночі, ну і, так, і таке інше. Праця на симуляторах, але там нема жодної години на еф шістнадцять, тому що там еф шістнадцять просто нема, і немає інструкторів в Британії і во Франції, які б могли навчати наших пілотів. Далі. <clears throat> Повідомляється, що дванадцять наших пілотів, які навчаються в Америці, будуть готові к к вересню місяцю або в вересні. Повідомляється, що нам передадуть літаки там на протязі там найближчим часом, ну, тобто <laughs> від Пасхи до Нового року, як там казав Євлаш, да? Після Пасхи, ну правильно. Ну, це вже там посадовці, високопосадовці казали про ці цифри, що воно буде там, от червень, липень точно будуть. А вони, скоріш за все, не будуть у нас, вони, скоріш за всі, за все, будуть розташовані, поки у нас нема е, пілотів і поки у нас там не остаточно готова інфраструктура. Там ще повинні приїхати грецькі інструктори стосовно саме обслуговування літаків. Була така інформація. І взагалі, е, я думаю, що поява еф шістнадцять буде пов'язана з тим, коли закінчиться навчання не тільки наших пілотів на еф шістнадцять, але й закінчиться навчання команди, яка буде працювати на Саабі триста сороковому, цей літак дальнього радіолокаційного, радіолокаційного виявлення. Це дуже підсилить можливості еф шістнадцять, збільшить його небезпеку. Ну, тобто, я думаю, що якщо воно вже є, то треба заходити з цією потужною можливістю, саме, можливостями саме Saab триста сорок. Так, тепер стосовно, а що ж там в світі з базами, да? Значить, є три головні бази в Америці. Дві в Аризоні, в одній в Техасі. А та база, на якій навчаються наші пілоти, вона в основному пристосована для навчання пілотів з усього світу. А зараз на крилі, так би мовити, в світі стоїть близько там дві триста, дві п'ятсот літаків еф шістнадцять, і всіх цих пілотів треба навчати, їх треба навчати новим місіям. Ну, тобто там приходять так, ну, як у нас там курси підвищення кваліфікації. Вони приходять на ці курси, проходять їх. Оце три таких головних бази. А е, по кількість навчання пілотів від ста до трьохсот з кожної бази. Далі. Є чотири бази в Європі. Ну, взагалі п'ять, тому що їх було там, вважалось чотири, але Данія там теж база, можна сказати, п'ять баз. Але Бельгія, Норвегія, Нідерланди, вони закінчили ще в минулому році навчання на своїх базах пілотів на еф шістнадцять. Тобто, коли заявлялось, що ми допоможемо, що ми почнемо навчати, що вся Європа там піднялась, це е, трохи, ну, перебільшення, ну, суттєве перебільшення, тому що в Європі єдина залишилась база в Данії, яка навчає вісім наших пілотів і, відповідно, там шістдесят два технічних спеціаліста. Є ще база підготовки пілотів в Ізраїлі, але вона готує для еф шістнадцять ізраїльських саме. І там вони, ну, трохи специфічні, тому що там ізраїльтяни поставили кучу свого обладнання, якого нема на інших літаках, на інших модернізаціях. І є ще база в Таїланді, яка навчає пілотів е, таїландських В В С. Все. А, ну і, і відкрили базу в Румунії, е, так дуже пафосно відкрили в листопаді минулого року, але вона ще не працює. Хоча Нідерланди передали туди е, чи то п'ять, чи то шість літаків, які повинні бути задіяні для навчання наших пілотів. Ну, а тепер при таких можливостях можна сказати, чи політична ця дія, чи не політична. А американці кажуть, що у нас тут є черги, у нас все зайнято, у нас все забито, ми і так ваших дванадцять пілотів тут сунули без, поза чергою, таке інше, вони там не дуже гарно знають англійський технічний, таке, ну, тобто це, ну, це привіди для того, щоб щось таке казати. Взагалі, мені здається, що от американці, вони випробують росіян, там, згідно, там, мабуть, прочитали, там в дев'яності роки були такі курси психологів, там таких три місяці і ти психолог. І там такі загальні основи психології видавалися, і це було таке, знаєте, таке відкриття. Ну, спочатку заперечення, потім гнів, потім, потім людина починає торгуватися, потім впадає в депресію, потім приймає. І от, е, тобто Салліван, мені здається, так його синдром, він в такому напрямку випробує росіян. Тобто він їм дає спочатку якесь повідомлення, а потім дає трохи назад і дивиться, як вони там будуть себе вести. Коли вони там гнів пройде, почнуть торгуватися, тоді можна далі продовжувати. От була заява, що у нас там можна бити по Білгородській області, що там буде розширюватися і до Курської, і що можна, і, і наші постачальники літаків, наші північноєвропейські там партнери, вони сказали, бельгійці сказали, на наших літаках не можна, навіть там з гвинтовкою бельгійською не можна заходити на територію Росії. Нідерланди сказали, ніяких обмежень, але ніяких обмежень на це повинна дати дозвіл Америка, тому що все озброєння, яке буде стояти на цих літаках, воно буде американського, але близько. Там в, в будь-якому випадку там треба буде е, дозвіл американців. І ми нічого не зможемо там, ми можемо там літати, але не зможемо використовувати жодне вид озброєння, поки не буде е, дозвілу американців. Таким чином, це буде такий інструмент, за допомогою якого можна регулювати оцей темп психологічного сприйняття росіянами, те, що в нас є еф шістнадцять, те, що в нас є нові ракети, те, що ми можемо е, бити по їх території, те, що ми будемо продовжувати збільшувати діапазон е, проникнення на їх територію. Ну, десь отак воно буде.
Пане Костянтине, наостанок у вас спитаю, попрошу, прошу коротко. Справа в тому, що коли часто говоримо про еф шістнадцять, часто говорять, ось ми будемо за допомогою їх знищувати те, те і те, озброєння буде ось таке і ось таке, багато розмов щодо модифікації. А як би ви визначили ключову загрозу для еф шістнадцять в Україні на полях бою?
Ключова загроза еф шістнадцять – досить потужний радар Су тридцять чотири, а, тобто Су тридцять п'ять, серйозна ракета Р тридцять сім М, навіть Р тридцять сім. Якщо там щось буде негаразд з радаром на еф шістнадцять, і в цей час не буде там в польоті літак дальнього радіолокаційного виявлення, то це загроза. Загроза знищення на аеродромах за допомогою е, балістичних ракет, можна не встигнути взлетіти. Він в деяких варіантах Іскандер-М б'є дуже точно і дуже влучно. Оце основні загрози. Вони будуть перекриватися, будуть ставити засоби П П О, будуть різні технічні рішення, там капоніри, там якісь ангари, якесь заглублення. Ну, тобто там буде багато різних речей, але оце, ви питаєте загрозу, оце я кажу такі загрози. Я, кожну з цих загроз можна розглядати окремо, і проти кожної є давним-давно вже відомі засоби, методи і таке інше. Ну, тобто, без загроз не бува. У нас всі літаки під загрозою, ми всі під загрозою. Це війна.
Пане Костянтине, обов'язково поговоримо про загрози. Нехай це буде наступною серією нашої розмови. Такий анонс зробимо для глядачів «Української правди».
Давай.
Я вам дуже вдячний, що ви знайшли час. Для глядачів нагадаю, що Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був гостем цього випуску УП Лайв. Говорили про еф шістнадцять, говорили про знищене П П О в тимчасово окупованому Криму. І, будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях, можливо, з чимось погоджуєтесь, можливо, ні. Також ставте вподобайки під цим відео і підписуйтесь на «Українську правду». Не забувайте про це, якщо ще цього не зробили.